А починаємо ми традиційно із трешу на Росії. Там їхній вождь-диктатор оконфузився заявою про те, що на тимчасово окупованих територіях ждали освободителей. Але він опустив дуже важливий нюанс, який саме побачимо просто зараз.
Нещодавно Путін знову склеїв дурня в ефірі пропагандистських телеканалів. У своїй доповіді диктатор раптом згадав про людей, тих самих, яких його армія звільняє від нормального життя. Путін гордо проголосив, що на захоплених територіях цивільні зустрічають загарбників як рідних, мало не з хлібом та сіллю.
У зоні бойових дій в населених пунктах, в які заходять наші війська, достатньо багато цивільних. На питання військових, чому ви звідти не пішли, відповідь проста: ми чекали вас.
Та, мабуть, старий того дня не прийняв пігулку з магнієм, бо забув тих цивільних порахувати. Однак за нього згодом це зробили інші. Здогадуєтесь, хто? Та самі ж пропагандистські телеканали, які так люблять догоджати царю. Проте не цього разу. Напевно, вчасно надійшли до них кремлівські методички. В репортажі з окупованого ще торік Вугледара прозвучала така інформація. На руїнах, що залишилися від міста, нині живуть 25 людей, а до війни жили 15 тисяч.
Всі ключові будівлі, лікарні, будинки культури, школи і дитсадки зруйновані. 15 тисяч жителів у місті залишилось 25. Зараз всі вони намагаються повернути Вугледар до життя.
Це менше 0,01 долі відсотка. Ось так виглядає статистика, якою Путін намагається виправдати свою людожерську війну проти України. І за мірками окупованої частини Донбасу у Вугледарі ще не все геть погано. Бо, наприклад, у Соледарі залишився жити лише один чоловік.
В Соледаре вот один человек остался.
В Соледарі ось одна людина залишилась.
Один. Понимаете,
Розумієте, там, де йде війна, там населення практично не живе.
там, где идет война, там практически население сегодня не живет.
У сусідньому Бахмуті не лишилося нікого. Місто стоїть порожнє і мертве. У Мар'їнці визволителів дочекалась одна жінка. Одна з 10-тисячного довоєнного населення. Про жінку пропагандисти зняли сюжет. Як вони не старались, а вийшло невтішно.
И вряд ли что его восстанавливают.
Міста фактично немає, і навряд його відновлять.
Ну что, смысла нет.
Сенсу немає. Тут треба все вигризти під нуль і будувати не такі, як в селищі міського типу, приватні будинки, а просто квартирний комплекс.
Тут нужно все грейдеры затянуть, выгребти под ноль и ставить не такие, как поселок городского типа делать, чтобы свои дома, а просто квартирный комплекс.
Війну, в ході якої армія РФ не захоплює міста, а зносить їх під нуль, Путін називає хірургічною, а дії військових – обережними.
С Украиной мы
З Україною ми там діємо хірургічним способом, обережненько. Це не війна у прямому сучасному сенсі цього слова.
Это не война в прямом современном смысле этого слова.
Путін бреше, і всі це бачать. Його армія використовує без розбору все, що має в арсеналі. І просувається повільно не тому, що діє акуратно, а тому, що отримує по зубах від сил оборони. Російські літаки не завалюють бомбами українські міста так, як свого часу сирійські, не через гуманізм Путіна, а через те, що їх в українському небі, на відміну від сирійського, нищить ППО. Російська армія залишає по собі смерть і руйнування. А у Москві сиплять порожніми обіцянками все виправити, хоча знають, що не виконують їх ніколи.
А вже ж, ми повинні зробити все для того, щоб допомогти і відбудувати все житло. Одразу можу сказати, все буде відновлено.
Путінські посіпаки тепер підкидають оригінальну ідею. Давайте, кажуть, нічого будувати не будемо, а на руїнах Донбасу зробимо музей під відкритим небом, щоб возити туди людей з РФ на екскурсії, як на атракціон.
Так сложилось, что ко многим населенным пунктам, даже к очень малым населенным пунктам, приковано внимание очень многих в нашей стране.
Так склалося, що до багатьох населених пунктів прикута увага більшості людей у нашій країні. У деяких воювали чи воюють родичі.
Некоторых там, да, там и воевали, или воюют родственники и прочее.
Звичайно ж, буде цікаво після всіх цих подій приїхати і подивитися, відчути.
Конечно же, будет интересно потом после всех этих событий приехать, посмотреть, ощутить.
Путін збрехав ще й тому, що навіть серед тих одиниць, хто залишився на окупованій території, росіянам раді далеко не всі. В одному з селищ Куп'янського району літній чоловік зустрів загарбників далеко не хлібом сіллю. Він чітко вказав їм дорогу за руським кораблем.
Скажіть командирам, щоб тікали звідси, зрозуміли? Сюди приходити.